Поки українці збирають гроші на дрони-камікадзе, ці завзяті юнаки власноруч створюють безпілотники для того, аби стежити за станом довкілля. Це спільний проект української і польської молоді, зокрема учнів тринадцятого вищого професійного училища Івано-Франківська. Працювали над ним у місті Нова Суль у Польщі, і це, зізнаються молоді конструктори, був неабиякий досвід.
Він є надто крихкий, і його треба надто акуратно збирати. З'єднували деталі, типу акумулятор до до плати, щоб він міг працювати. Там, якщо не так припаяєш, ти спла-, плата просто сплавиться і він не буде робити. А деталь є не надто дешева.
Зараз більше дрони починають у військовій тематиці, а так само, як що буде після війни, наприклад. Буде, буде грязно, як мінімум. І моніторинги якраз будуть направлені на дослідження екології і швидше знаходження забрудненої місцевості, щоб оперативніше її позбуватися і робити нашу країну чистішою.
Ті відчуття, коли їхнє творіння нарешті здійнялося в небо, не передати словами, каже Артур. І хоча безпілотник вийшов дещо важчим, ніж повинен бути, все ж зміг піднятися на двадцятиметрову висоту.
До нього були припаяні, припаяна камера і були ві ар-окуляри, він був з'єднаний. ай ті-сфера з'єднала, і тобто ти в тих окулярах керуєш дроном, ти таке відчуття, що ти в ньому летиш.
Реалізувати свій задум учні змогли завдяки участі у міжнародному проєкті «Академія дронів» і виграному гранту від Є С.
Наш проект, він попав в десятку кращих проєктів з шістдесяти проєктів в місті Варшава. І насправді ми мали розробляти спочатку дрон, складати в нас в нашому закладі, але у зв'язку з воєнним станом, у зв'язку з агресією Росії, в нас такої можливості не було. І наша група студентів, дев'ять чоловік, також наші партнери сам, міста Самбора, коледж економіки та технології. Ми, нас шістнадцять, дев'ятнадцять учнів відправилось в місто Нова Суль, де ми проходили, де відбувався даний проект.
Між тим, учасники проекту переконані, якщо трохи доопрацювати і вдосконалити їхню розробку, вона зможе бути корисною і для українських військових. Тож у молодих конструкторів амбітні плани. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.